Конспірувався та ретельно готувався до злочину. В Івано-Франківську серійний злодій-рецидивіст обікрав оселю місцевого мешканця. Проник до квартири зловмисник, коли у ній не було господаря. Він пошкодив замок вхідних дверей та виніс з помешкання кошти.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшукові заходи, переглянули камери відеоспостереження, опитали можливих свідків та очевидців. Злагоджена робота правоохоронців дала результати. Впродовж декількох годин оперативники затримали особу, причетну до кримінального правопорушення. Його затримали в одному із мікрорайонів міста. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Чоловік неодноразово судимий та притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів.
У затриманого правоохоронці вилучили знаряддя злочину та викрадені кошти, а у квартирі, де тимчасово мешкав фігурант, провели обшук. Там також вилучили речові докази.
Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Івано-Франківська йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, кваліфікованого за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про вчинення крадіжки в особливо великих розмірах, поєднаної з проникненням у чуже житло. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Згідно із законодавством, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Наразі поліцейські перевіряють причетність затриманого до вчинення аналогічних злочинів на території області. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Збував амфетамін. В Івано-Франківську викрили наркоторгівця. Ним виявився тридцятип'ятирічний місцевий мешканець. Розповсюджував заборонені речовини зловмисник через закладки. Товар чоловік замовляв у телеграм-каналах. В цьому ж месенджері підшуковував і так званих клієнтів.
Спілкуючись із поліцейськими, фігурант показав правоохоронцям схованку, де вже встиг залишити закладку з амфетаміном. У ході невідкладного обшуку за місцем проживання наркозакладчика поліцейські вилучили ваги, фасувальні та пакувальні матеріали, мобільні телефони, на якому зафіксовані факти злочинної діяльності та згортки з наркотичними засобами та психотропами. Зловмисника поліцейські затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Наразі триває досудове розслідування. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Негода наробила лиха. На Прикарпатті сильні пориви вітру повалили десятки дерев. У результаті заблоковані дороги та суттєво ускладнений рух транспорту.
Підрозділи Де Ес Ен Ес проводили роботи з розрізання дерев, які впали на автошляхах у Коломийському районі, а саме в селі Молодятин Печенізької територіальної громади, також в селі Симаківці Матіївецької територіальної громади, а також залучалися для надання допомоги по розрізанню дерев у місті Калуш та в селі Ямниця Івано-Франківського району.
Тим часом у горах зима не відступає. Наразі спостерігається значне погіршення погодних умов.
Сильний туман, пориви вітру, Температура повітря опустилася до мінус десять градусів. Також впродовж доби випало двадцять сантиметрів снігу, а перемети в деяких місцях сягають до одного метра. Тому ми закликаємо туристів не ризикувати життям, не виходити в гори, дочекатися покращення погодних умов.
Нагадаємо, по області та місту діє штормове попередження через ускладнення погодних умов. Рятувальники закликають мешканців бути максимально обережними та дотримуватися безпечної дистанції під час руху, особливо на слизьких дорогах. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Презентували створені власноруч радіокеровані моделі. В університеті короля Данила відбулися обласні змагання роботів «Roborace». Участь у них взяли студенти перших-других курсів закладів вищої освіти та учні старших класів загальноосвітніх шкіл міста та області. Серед них і команда коледжу електронних приладів. Юні винахідники створили модель автомобільного робота, в основі якого використали деталі від квадрокоптера.
Складається з двигуна від дрона, акумулятора, приймача і мікроконтролера, і сервопривода.
Управляли пристроєм за допомогою пульта, який також запозичили від дрона.
Також його можна використовувати для інших моделей, таких як літаки і тому подібне. Вперед, назад, повороти. Тут також можна поставити, є багато різних тумблерів, і на них можна зробити, щоб, допустимо, якісь фари вмикалися чи піднімався якийсь захист для переднього колеса. Загалом дуже, можна сказати, є багато різних можливостей для того, що можна зробити.
Вперше на обласні змагання приїхали учні Гвіздецького ліцею. чотирнадцятирічний Максим каже, разом з командою оснастили робота-конструктора системою керування. Усі деталі кріпили самостійно.
Це робот-конструктор, він складається, ну, він розібраний, ми його склали з командою. Він працює за допомогою датчиків. Ці датчики бачать лінію і рухаються по ній. Керується він з телефона за допомогою Bluetooth датчиків.
Учасники випробовували своїх роботів у різних дистанціях та позмагалися у чотирьох номінаціях. Для радіокерованих роботів була передбачена швидкісна їзда та бій, а для автономних – швидкісне виштовхування кеглів та рух уздовж лабіринту по чорній лінії. Ініціатори кажуть, усе задля того, аби юні винахідники мали можливість позмагатися у вправності та креативності.
Кожна команда моделює свого робота сама. Вони можуть представити сьогодні два роботи: один радіокерований і автономний окремо, і багато хто зареєструвався на всі номінації. Це означає, що вони таки дійсно їх підготували. Загалом наші змагання проводяться з метою популяризації розвитку робототехніки і прикладного програмування. І не останнім є мотивація для молоді, бо всі знають, що саме з таких заходів Починається шлях майбутніх інженерів, науковців, стартаперів.
Для участі у змаганнях роботів відгукнулися команди з усієї області. Загалом вдалося зібрати два десятки. Переможці мали набрати найбільшу кількість балів.
Ми залучаємо маленьких дітей, молодших курсів студентів для популяризації взагалі ай ті напрямку, робототехніки, бо тому що за цим майбутнє. Ми хочемо, аби діти розвивалися, давати їм стимул, аби вони приїжджали, змагалися. Це ж не є якісь такі змагання, що там перший, другий. Вони сьогодні перші, завтра вони будуть другі, післязавтра знову перші. Це вони вчаться, приїжджають, вчаться, бачать, бачать свої помилки і вони розвиваються.
Переможці змагання отримають цінні подарунки та сертифікати. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Після поля бою, на якому боролись за свободу, футбольне, де змагаються за перемогу. У Івано-Франківську створять команду з ампфутболу. Вона дасть можливість ветеранам, які втратили кінцівки, займатися спортом, брати участь у змаганнях та стане одним зі способів реабілітації. Ініціатором створення став ветеран Юрій Гапончук, гравець львівського футбольного клубу, що першим в Україні сформував ампфутбольну команду. Він і посприяв проведенню першого відкритого тренування з цього виду спорту у Франківську.
Я захотів, щоб в Івано-Франківську була створена команда з ампфутболу, щоб була можливість тренуватися саме в Франківську для хлопців з області, з міста, із сіл населених пунктів саме Івано-Франківська. От, тому пішов такий запит в мене до команди «Покрова», в якій я від початку створення якби тренував. Скажімо так, якщо я взявся і вже провели тут відкрите тренування, то я думаю, що вже не тяжко буде зробити, ще докласти чуть-чуть зусиль для того, щоб створити все-таки команду і тут тренуватися, виступати і представляти нашу область, наше місто.
Голова Івано-Франківської обласної асоціації футболу Тарас Клим каже, фізична активність, звісно, важлива. Проте цей командний вид спорту дає ветеранам набагато більше спільноту однодумців.
Це ж не тільки футбол, це е, таке соціальне явище, яке об'єднує людей і дозволяє їм соціалізуватися, тобто вступати в товариство, спілкуватися, дружити, відновлюватися, е, проходити реабілітацію. Футбол, футбол об'єднує людей, і е, право на таке об'єднання мають люди, які займаються ампфутболом. З тої команди тільки три не воювали. Тобто всі пройшли війну і всі є ветеранами цієї жахливої війни, і ми повинні тут на місці долучати цих людей, дозволяти їм реабілітовуватися, жити повноцінним життям. А футбол дає їм це.
Очільник дому воїна Микола Крошний щодня спілкується з бійцями, що повертаються до цивільного життя. Каже, ветеранський спорт необхідно розвивати, бо запит на нього є.
Моя особиста думка, що розвивати ветеранський спорт, вона є дуже потрібна в В сьогоденні нашої держави, тому що кількість ветеранів у нас збільшується кожного дня, і е, залучати хлопців до різного виду спорту, зокрема до футболу, це дуже класно і дуже потрібно. Ми спостерігаємо тенденцію, що досить багато є бажаючих, які хочуть займатися спортом. Звичайно ж, треба більше старатися залучати хлопців до занять спорту, але, в принципі, на мою думку, в Івано-Франківську і в області досить, досить непоганий рівень, якщо так взяти в загальному.
Міський голова Руслан Марцінків каже, готові підтримати формування команди усім необхідним – і фінансово, і організаційно. Локальна команда складатиметься як з уже досвідчених гравців, що брали участь у змаганнях, так і новачків.
Наші хлопці з Івано-Франківська, вони якби перші такі кроки робили саме в команді «Львівський Покров». А зараз ми хочемо сформувати таку команду на базі наших хлопців Івано-Франківська і Івано-Франківської області, для того, щоб була ця команда. Це буде непростий процес, для того треба буде ну, трошки потренуватися, підібрати певні речі, але місто готове сьогодні повністю фінансувати цю команду, щоб вони брали участь в лізі. Також готові наші всі, наша футбольна, футбольний клуб Прикарпаття, тобто й е, долучитися до того, щоб ну, тренер, відповідні працівники були задіяні для того, щоб ця команда грала. Тобто це буде повноцінна команда, яка буде грати у чемпіонаті для людей з інвалідністю.
Команда складатиметься переважно з учасників бойових дій, проте доєднатись зможуть і люди з інвалідністю, які не були у лавах Зе Ес У. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Мотивувати та заохотити дітей до командних активностей. В коледжі фізичного виховання відбувся перший етап змагань серед школярів Івано-Франківської громади «Надія нації». Юні спортсмени демонстрували свою майстерність у виконанні ігрових елементів з волейболу, футболу, баскетболу, настільного тенісу та спортивній загальній фізичній підготовці. На змаганнях уже вдруге чотирнадцятирічна Анастасія. Дівчина навчається у двадцять першому ліцеї та активно займається спортом. Для себе обрала настільний теніс. Каже, головне у ньому спокій та рівновага.
Минулого року приймала участь в цих змаганнях, неймовірно сподобалося. Дуже приємний колектив на настільному тенісі в нашому, в нашій школі. Е, Є забезпечення для змагань, їздила на ще деякі змагання, е, як на одиночний настільний теніс, так і на парний. Спорт дуже приємний тим, що ти сам за себе вболіваєш, е, тобі не потрібен ніхто інший на полі, або, наприклад, двоє. Це дуже заспокоює, дійсно хороший вид спорту і фізично легше, ніж е, деякі інші. Конкуренція існує, але знаю дітей з інших шкіл, тому вважаю, що ми тут всі одна велика родина.
Два роки займається волейболом школяр Борис. Каже, приїхав на змагання, аби випробувати власні сили та позмагатися з іншими.
Я не сказав, що волейбол, волейбол є таким одним із складних е, спортів. Він є таким розслабляючим, що спокійно можна. Ну, тут не треба сильно бігати, тут треба більше думати головою. Я, чесно, не налаштований на перемогу. Я прийшов, щоб тут взяти участь, щоб провести, щоб е, отримати якісь спогади приємні.
Обласні змагання проводять уже втретє. І цьогоріч, кажуть організатори, долучилося найбільше територіальних громад. Тож упродовж квітня та травня вже заплановано провести тринадцять зональних змагань в області, які об'єднають понад двісті команд.
Ми орієнтовно очікуємо більше двохсот команд, які візьмуть участь у цих зональних змаганнях, плюс фінальні змагання. До фіналу буде потрапляти тільки одна команда і вісім кращих других місць попаде. Або ми побачимо також від кількості, де буде найбільша кількість команд в зоні. У нас максимально усунутий суддівський фактор, його немає. Тобто тут є чіткий результат учасника і відповідно на чіткому результаті формується його турнірне становище.
Спортивні змагання, кажуть організатори, це чудова можливість залучити до спорту молоде покоління, показати, що це не лише корисно, а й цікаво. До того ж, кожна дитина може себе проявити та отримати заслужену медаль на фініші.
Традиційні розважальні естафети ми не, у нас нема мети встановлювати рекорди. Ті традиційні, що в школі вони на уроках фізкультури вони вивчають, от то то і будуть. Баскетбол, легка атлетика, ігрові, чисто такі веселі старти будуть, так, щоб діти не відчували якоїсь напруги, щоб вони знали, що це тільки розваги. Але недаремно назвали «Надія нації», бо там зараз в цих шеренах це наша надія, це надія нашої нації.
Фінал спортивних змагань «Надія нації» відбудеться у травні в коледжі фізичного виховання. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Щоб генерувати нове покоління професійних управлінців, в університеті короля Данила відбувся науково-практичний семінар, присвячений здобуткам, проблемам, викликам та перспективам децентралізації. Захід організували, аби залучити студентів спеціальності публічне управління та адміністрування до обговорення актуальної проблематики.
першого квітня було рівно одинадцять років, як започаткована дуже важлива реформа децентралізації, яка, по суті, стала мозаїкою можливостей для всіх територіальних громад. І за цей час ми дуже багато, власне, в країні зробили для того, щоб ми були в цьому плані успішні. Навіть такий сленг «сильні громади, сильна країна» є для нас дуже важливим. Тому будуть питання бюджетної децентралізації, фінансової децентралізації, фронт і тил разом, майбутнє децентралізації і, власне, подолання тих викликів і загроз, які стоїть за законопроектами, які зараз є численними, які планують удосконалити виконавчу владу, щоб це не було загрозою для місцевого самоврядування.
Організували захід, щоб студенти, які навчаються на цій спеціальності і прагнуть будувати кар'єру, могли поспілкуватися з посадовцями та перейняти професійний досвід. Молоде покоління фахівців варто залучати, кажуть в університеті, аби формувати компетентності, що будуть перевагою у майбутній професії.
Це дає можливість майбутнім студентам Ближче познайомитися із стейкхолдерами, побачити бази практики, здобути певних комунікаційних вмінь і знань і в майбутньому стати успішним управлінцем для того, щоб збільшувати добробут країни і насправді, щоб Україна була незалежна і успішна країна.
Захід у вищому навчальному закладі став вже традиційним. Його проводять четверте. Серед спікерів селищні та міські голови, а також виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. Залучають посадовців, аби майбутні фахівці краще розуміли, як працює управлінська система.
Насправді це дуже важливо, коли органи місцевого самоврядування і загалом публічне управління, всі посадовці залучають і приходять до молоді, залучаючи свій досвід в стіни університету, тому що без виключення всі галузі сьогодні потребують тих нових кадрів, тих нових людей, особливо з іншим баченням, іншим європейським світоглядом або баченням якимось реформ, які потрібні сьогодні країні, навички, досвід, які сьогодні навчають дітей, студентів. Це дуже важливо, тому що завтра з цих навичок і досвіду формується оцей добрий управлінець, хороший управлінець, добрий керівник громади, хороший депутат чи староста.
До слова, випускники спеціальності мають можливість обіймати адміністративно-управлінські посади в органах державної влади, неурядових громадських організаціях, а також у приватних компаніях. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.